Що спільного між львівським рестораном, де отруїлись десятки людей, київською кінологічною школою та світовим жіночим додатком для циклу? На перший погляд, здається, ніби нічого. Але всі вони стали героями гучних скандалів, які за лічені години знищили роками вибудовану репутацію. Іноді достатньо одного дня, одного відео чи навіть одного малесенького витоку даних, щоб бізнес із символу успіху перетворився на об'єкт хейту, пліток і дуже гучних розслідувань. Тож сьогодні нас з вами чекають історії, після яких ви подивитесь на фразу «погана реклама теж реклама» зовсім по-іншому. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Я знаю, що ви точно напишете щось в коментарях про мій образ, і я хочу вам одразу сказати, що на нього мене надихнув бренд Le'Perle. Коли я побачила у них на сайті цей неймовірний набір таких соковитих, красивих лимончиків, я вирішила, мені терміново вони потрібні, тому що я хочу зробити з ними такий італійський сицилійський образ. Мені здається, вийшло супер класно, прикраси неймовірні, вони, по-перше, капець які якісні, в житті виглядають ще краще, ніж на відео і на фото, а як вони доповнюють цей образ? Ну це просто розкіш, краса в одному флаконі. Взагалі від бренду Le'Perle у мене зараз доволі багато прикрас, тому слідкуйте за наступними відео, тому що там вони будуть також з'являтись. Якщо ви давно задивляєтесь на індивідуальні прикраси ручної роботи, то <laughs> я наполегливо рекомендую перейти до них на сайт і обрати щось на ваш смак. Посилання на бренд я залишу в описі до цього відео і посилання на цей набір також. Липень 2025 року. Міша Кацурін, відомий ресторатор, блогер та чоловік Наді Дорофєєвої, відкриває ще один ресторан зі своєї мережі у Львові. Але вже наступного дня публікує в Інстаграм пост, що отруївся у власному закладі. Невдовзі з'являються офіційні дані, що окрім Міші отруїли ще 188 людей. Потрапивши до інфекційної лікарні, постраждалим поставили діагноз – сальмонельоз. Це взагалі капець, яка серйозна інфекція. Мене нею мама лякала у дитинстві дуже жорстко. У легких випадках вона викликає сильну діарею, блювання, температуру, а у важких зневоднення, ураження внутрішніх органів і навіть летальні наслідки, особливо в дітей, літніх людей та осіб зі слабким імунітетом. Тому не дивно, що ця новина одразу облетіла всі українські ЗМІ, соцмережі, Threads та Сторіс. Аудиторія розділилась. Одні підтримали Кацуріна та похвалили за те, що він бере відповідальність на себе і оплачує постраждалим лікування.
Чувак тупо має совість і яйця визнати проблему і не відморозитись. Кожен, хто хоч щось робить, може помилитися. Такі події – гарний тест на адекватність і людяність.
А інші вимагали реального терміну, нагадуючи, що подібне підпадає під кримінальну статтю.
Я правильно розумію, Кацурін отруївся у власному ресторані і тепер йому всі респектують?
Спочатку подумала: молодець, але коли побачила, що серед постраждалих вагітні й діти, змінила думку.
Для них ця хвороба може бути критичною.
Але найбільше за усі коментарі мене повеселив ось цей мемчик.
Панжест для мого травлення the best, панжест.
Зважаючи на те, що Міша прям амбасадор ліків для травлення, то все ніби закономірно. Заклад одразу закрили і почали шукати причину. Виявилося, що джерелом отруєння став сінгапурський чизкейк, до складу якого входили яйця, оброблені при недостатньо високій температурі. Саме вони і стали переносником сальмонели. Також Міша вирішив сам викликати необхідні органи для перевірки свого закладу, щоб ті знайшли проблеми. Ну, Держспоживслужба приїхала і знайшла проблему не тільки в яйцях, а й у співробітниках. Виявилось, що лише 7 із 23 співробітників мали медичні книжки. За це, до речі, була прям окрема хвиля хейту в Threads. Також не контролювалась температура зберігання продуктів, а в холодильниках разом лежали продукти, які не можна ні в якому разі тримати поруч. Тож за це все ресторан «Китайський привіт» оштрафували на 48 тисяч гривень. Хоча очевидно, що це прям одне з найменших покарань, яке могло бути. Бо на практиці за масове отруєння власнику чи керівнику може загрожувати взагалі кримінальна відповідальність від 3 до 8 років позбавлення волі. Але зважаючи на те, що ресторан одразу закрили, усім постраждалим оплатили лікування, вели прозору комунікацію, то і покарання мінімальне. Для багатьох українців взагалі така комунікація зі сторони власників бізнесу дійсно стала дуже приємним відкриттям. Бо я впевнена, що дуже багато хто з моїх глядачів труївся в закладах харчування, і я в тому числі. Я просто ніколи не забуду ту кляту піцу з грибами, через яку я від'їхала прямо в аптеці. Але згадайте, коли ти такий отруївся, потім телефонуєш до ресторану, вони тебе або посилають, або просто газлайтять. Мовляв, діточка, ну ти сама все придумала. Хоча ж насправді по закону компенсація та піклування про клієнта – це дійсно базовий мінімум. Проте я сподіваюся, що цей кейс стане хорошим уроком для інших бізнесів, як потрібно нести відповідальність. Хоча наступна частина цієї історії ніби прямо протирічить всьому сказаному. Коротше, як ви думаєте, як можна вирішувати сучасні проблеми з рестораном? Ну там документація, бла-бла-бла, але у Міші Кацуріна зовсім інша стежка. Недовго думаючи, команда ресторану вирішує його освятити.
Михайло, і він посвятив наш заклад.
Ми цей ресторан, у якому всі сьогодні трудитимуться люди задля хліба насущного.
Бо стандарти стандартами, а без благословення справи не буде.
Ну, знаєте, які часи, такі й вирішення проблем. Але насправді ж декілька днів тому ця історія добігла до логічного завершення. А щоб дізнатись, яким воно було для Кацуріна, фатальним чи переможним, додивіться це відео до кінця. Так-так, ми з вами сьогодні тримаємо трошки інтригу.
А от який бізнес однозначно і безповоротно втратив свою репутацію, так це київська кінологічна школа Dogland Center. Як самі вони пишуть про себе в сторінці в Instagram, вони
Перетворимо твою собаку з неслуха на золото або повернемо кошти.
але забули додати в опис інформацію, якими саме методами це все відбувається. Давайте взагалі з вами для початку розберемось, для чого потрібен кінолог. Кінолог – це людина, що навчає собаку базовим командам і дисципліні та допомагає скоригувати небажану поведінку. Також може займатися підготовкою тварини до виставок або спеціальних робіт типу в поліції. Для власників собак це взагалі теж доволі класно. Не потрібно заморочуватись самому з вивченням інформації по дресируванню. Просто віддаєш улюбленця в надійні руки, потім забираєш, а він уже знає всі команди. Як взагалі повинні працювати кінологи? З того, що я знайшла, вони працюють двома способами – негативним і позитивним підкріпленням. Позитивний – це типу тримай ласощі за виконані команди, а негативний – це неприємний стимул при помилці. Типу ривок повідка, команда дуже строгим тоном, але негативне підкріплення використовується в основному в якихось там силових структурах, типу армія, поліція, прикордонна служба. Але це не працює з домашніми. Для домашніх використовуються поблажливі гуманні умови, та присутність власника на майданчику взагалі вважається обов'язковою, бо інакше немає сенсу дресируванню. Типу, собака повинна звикати, що власник нею командує. Але школа Dogland має свою унікальну систему. Це силове підкріплення без камер і без власника. Пару тижнів тому почало віруситись відео, на якому інструкторка Dogland бере маленького спаніеля за довгі вуха і буквально розкручує його у повітрі. Потім кидає об землю. Бідна собачка притискається до землі, а потім інструкторка його ще й б'є на додачу. Взагалі мені дуже важко розповідати про такі випадки, пов'язані з тваринами, а я думаю, що для кожної адекватної людини це важко слухати і сприймати, тому що одразу стільки злості всередині виникає, що хочеться цю баришню також так само потягати, як вона тягає собачку. І це буде справедливо. Порода, яка була на відео, це кавалер Кінг Чарльз Спаніель. Маленький, добродушний і надзвичайно контактний собака. Це тварина, яка дуже тонко відчуває настрій людини, завжди поруч і хоче постійно підтримувати свого власника. Тому такі жорсткі методи дресури взагалі недоречні. Після публікації на школу посипались запитання, хейт, публічні реакції і, як заявило керівництво, це у нас перший раз таке. До речі, цю фразу про перший раз можна сміливо записувати до red флегів. Якщо чуєте її, то біжіть подалі від спеціаліста або бізнесу, який це говорить.
Ми засуджуємо вчинене і глибоко шкодуємо, що подібне стало можливим у стінах нашого центру. Це не відображає цінностей Dogland. Ми розуміємо ваш гнів, але просимо, не рівняйте одну людину на всю команду. Команда Dogland у важкому моральному стані. Ми отримуємо погрози і закликаємо зупинити хвилю ненависті, яка спрямована не за адресою.
Тож інструкторку Ольгу звільнили, відкрили кримінальну справу, і благо в Україні існує закон, який дійсно регулює жорстке поводження з тваринами, аж до кримінальної відповідальності. Але В реальності це все-таки може бути більше адміністративний штраф. Але люди в коментарях, що логічно, не вірять жодному слову, особливо про перший раз таке. І тут починається взагалі просто, якийсь вибух історії, тому що люди почали скидати свій досвід з цією школою в коментарі.
А що скажете на рахунок Річі, який схуд на вашому навчанні на 9 кілограмів і не ступав на лапу? На неї теж спишете?
Ольга була інструктор нашої собаки, яка у результаті померла після вашого центру. Тільки після нашого випадку ви нічого не вирішували, заблокували і навіть не повернули деякі її речі. Прикол у тому, що є відео, як власник цієї богадільні б'є француза об землю.
Тобто з цих коментарів можна зрозуміти, що на одній інструкторці жорстоке поводження не закінчилось. Це не випадковість, а закономірність. І так, пам'ятайте, що у них все-таки в профілі написано, що вони перетворюють твою собаку на золотко будь-якою ціною. От вам і ціна. Окрім коментаторів, у цю справу підключається Карпачов. Так, ви зараз не ослухались. Психолог всія України вирішив взятись за цю справу власноруч. До нього звернулись дві працівниці Dogland-центру, щоб розповісти всю правду про кінологічну школу. І щоб все було максимально відверто, записали це відео під детектором брехні. І те, що розповіли ці працівниці, страшно і важко слухати.
Його підвішували на удавці. Тобто брала собаку, гуляла з багатьма собаками і, ну, на удавці, коли собака починала агресувати.
Діана прийшла працювати до Dogland-центру, і в перший же день вона бачить акт знущання над твариною. Причому це відбувалось від рук самого власника цього центру.
Олексій Локтіонов.
Олексій Локтіонов піднімав Астору за удавку, піднімав її.
Так.
Правильно? З ваших слів.
Так.
Інші інструктори теж собі ні в чому не відмовляли і поводились аналогічно.
Ілля, це інструктор. І він почав бити собаку кулаками в морду.
Про вже відому інструкторку Ольгу і її методи виховання теж поговорили.
Я підтримую весь цей хейт, весь цей бруд на неї, тому що вона поводилась найжорстокіше з усіма собаками. Тобто, яка собака б не попадала до Олі в руки, вона з усіма поводилась дуже агресивно, дуже жорстоко. Тобто це підвішування маленької собачки якоїсь. Тобто це десь дати в морду стафу з ноги через те, що вони прийшли на команду до мене.
Угу.
Наступна дівчинка Олена, яка простажувалась в Dogland 2 тижні, розповідала про аналогічні речі, що і Діана.
З того, що бачила особисто я, ми ходили з Іллею на вигул, він взяв бучера, і він при мені, коли ми вже поверталися з прогулянки, він при мені просто взяв бучера, закинув на удавці за спину і просто ось так ось тримав.
Угу.
Пори, поки собака не почала хропіти.
А коли власник зрозумів, що працівники, які виступають проти насильства над тваринами, можуть розповісти про всю правду людям, зобов'язав видалити їх усі матеріали з телефонів перед звільненням, підписати акт конфіденційності та намагався їх підкупити.
За що ваша версія ці гроші?
Щоб ми не пішли далі і не розголосили інформацію.
Але ж ви погодились на це, на прийняття цих коштів і дали карту.
Так, але ми знали, що далі підемо говорити про це. Ну, про це не можна мовчати.
Так, а чому взагалі Карпачов взявся за цю справу, якщо він, ну, ніби з іншої планети? Як виявилось, що над його собакою також знущались у цьому центрі.
Ми бачимо в мережах відео, і я починаю говорити з Оленою і кажу, потрібно через зв'язки або напряму написати до Карпачова, тому що з його собакою там також погано поводились.
Угу.
У Dogland, як виявилось, є також що розповісти на рахунок Карпачова. Вони викатали цілий пост на тему його собаки. Як вони самі пишуть, то усі методи роботи з собакою були зафіксовані з власником і надають скріни, де Карпачов сам погоджує використання імпульсного нашийника, а потім і сам Дмитро захотів купити такий для постійного використання. Звісно, тут така дуже цікава ситуація виходить, де ніби Дмитро і школа ухвалюють рішення негуманної дресури його собаки. Але оскільки зараз Карпачов сам взявся викривати школу, то напевно він не до кінця усвідомлював, що насправді там відбувається з його улюбленцем.
Так, на жаль, я помилявся. Все було добре, поки я не поговорив з дівчатами. І як тільки мені стало відомо те, що там відбувалось, я одразу почав говорити.
Ну і ось які висновки були зроблені поліграфом, які прямо вказують на бажання дівчат просто донести правду українцям.
Вона дійсно бачила, як інструктори жорстоко поводились і били собак. Ми не досліджували кожного інструктора в ході дослідження поіменно, тому що ми не можемо встановлювати дії інших осіб з її показань, бо це фактично вже підозра звинувачення. Але те, що вона не видумала, не вигадала цю історію з якихось корисливих чи інших мотивів, що їй не навіяло, то це факт.
Тобто, знаєте, це таке пряме підтвердження того, що в кінологічній школі Dogland знущання над тваринами являється не просто систематичним, а базовим явищем. Звісно, після розповсюдження усієї правди люди дуже були злі, одразу пішли до блогерів, які постійно рекламували цей центр за поясненнями. У блогерки Раміни була максимально дивна реакція, як на мене, в перші дні цього скандалу вона опублікувала сторіс, де пише, що взагалі мова сили є в протоколах і вона може привести до результату. І взагалі не пишіть мені, потрібна експертна думка. За цю сторіс вона, очевидно, вигрібла дуже багато хейту, і ось один з коментарів, який ясно описує ситуацію.
В жодних протоколах нема пункту собаку ногами і швиряти її об підлогу.
Інші люди писали в Threads, що були заблоковані блогеркою на прохання освітити ситуацію з Dogland-центром. А потім, коли хвиля хейту пройшла, або навпаки вона стала ще більша, блогерка опублікувала пояснення, що вона мала на увазі двох конкретних собак, яких мали або приспати, або спробувати крайній метод перевиховання у цій школі. І якщо комусь щось не подобається, то завжди можна звернутись до поліції і на рахунок неї, і на рахунок центру.
В даному центрі могли використовуватися жорстокі методи поводження з тваринами, які ми бачили на відео.
Але також після спілкування з волонтером я зрозуміла, що у таких собак, як Дрейк і Барлі, було декілька варіантів. Або по закону, згідно висновків поліції, це треба було їх приспати, тому що це агресивні собаки. Або спробувати силою впливати на них, щоб ця собака мала шанс на життя.
Також вона зазначила, що вона проти знущання над собаками. Блогерка Ліза Гацько також прокоментувала ситуацію, що це неприпустима поведінка, хоч вона сама не раз рекомендувала цю школу, як власниця двох собак. Ще були блогери, які виступали проти школи, але, на жаль, скріни в мене не збереглись. Що можна сказати саме по блогерам? На жаль, блогерам не одразу вдається перевірити все, що відбувається за зачиненими дверима. Вони також довіряють своїх улюбленців цій школі, і я думаю, якби вони дійсно знали, вони б ніколи на таке не пішли. Тобто багато хто з них самі стали жертвами жорстокого поводження над тваринами, самі того не усвідомлюючи. Єдине, що добре, що дійсно вони вийшли в публічний простір зі своїми коментарями. А у всій цій ситуації зі школою я щиро сподіваюся, що поліція проведе гідне розслідування, і усі, хто знущався над тваринами, будуть реально покарані. А також я вважаю, що це класний прецедент для того, щоб усі кінологічні школи, собачі, кошачі готелі поставили усюди камери, так, щоб власники могли моніторити 24/7, що відбувається з їхніми тваринами. Або ж якщо на камери не вистачає ресурсу, або це якось технічно неможливо, не проводити заняття без власника. Я знаю, що ви, мої любі глядачі, точно виступаєте за захист тварин і любите їх не менше за мене. І поки є така можливість, хочу скористатись моментом і сказати, що є одна прекрасна собачка, яка шукає дім. Її звати Боні. І її знайшли на трасі зневоднену та знесилену. Її вдалося врятувати, пролікувати. Зараз це здорова собачка. Їй всього 4 місяці, і вона шукає особливу людину, якій зможе довіритись. Можливо, прямо зараз у когось з вас так йокнуло в сердечці, і ви зрозуміли, що ось він знак. Контакти, куди звертатись, я залишу в описі до свого відео. А особливо підписники, які проживають в приватних будинках. Задумайтесь. Так, ну і від вітчизняних треш-скандалів перейдемо до закордонних. Минулого тижня, мабуть, не кожна, але дуже багато жінок планети трошки офігіли від новин. Додаток для відстеження менструального циклу FLO зливав дані про менструальні цикли, сексуальну активність, настрій і навіть вагітність стороннім компаніям, зокрема Meta та Google. І все це всупереч обіцянкам конфіденційності в політиці приватності. Так. I'm so sorry, але це вже реально занадто. Тобто розмови підслуховують, місцезнаходження відстежують, а тепер ще й знають, скільки разів на тиждень у мене був секс та коли останній раз йшли місячні. Вибачте, а чи залишилось хоч щось приватне і конфіденційне у цьому світі? Звісно, наші дані зливались іншим корпораціям з метою точнішого рекламного таргетування. Наприклад, показувати жінкам у певній фазі циклу оголошення про БАДи, тести на вагітність або жіночі товари. От просто уявіть, Google має шанс дізнатись про вашу вагітність Раніше, ніж ви самі це запідозрите. Це вже прям якийсь сьомий сезон «Чорного дзеркала» в реальності. А взагалі, як виявилось, хоч FLO і позиціонує себе як міжнародна компанія зі штаб-квартирами у Лондоні, Вільнюсі та інших містах, по факту вона родом із Білорусі. Її заснували у 2015 році брати Дмитро та Юрій Горські, але здобула популярність програма на американському і європейському ринках. Понад 380 мільйонів завантажень і 70 мільйонів активних користувачів щомісяця. А зараз вони якраз таки стали ще популярнішими через скандал. Зокрема, через те, що у США справа дійшла до суду. FLO вже змогла досягти якогось мирного рішення і уклала мирові угоди з частиною сторін. Але Мета пішла до кінця і програла. Присяжні визнали її винною в незаконному зборі даних. Тепер компанії можуть вліпити до 5000 доларів штрафу за кожного користувача, а таких просто тисячі, мільйони. Теоретично, якщо ви користувачка FLO, то ви також можете приєднатись до позову, запитати всі дані свого аккаунту, перевірити, що саме збирали, і якщо є підтвердження, подати на компенсацію. Це довго, нудно, але 5 тисяч доларів – це 5 тисяч доларів. А взагалі компанію життя нічому не вчить. У 2021 році Федеральна торгова комісія США вже звинувачувала FLO у передачі даних стороннім компаніям. Тоді вони покаялись і пообіцяли змінити політику. Обманули. А у 2022 році американки взагалі почали масово видаляти цей додаток після того, як у деяких штатах ввели заборону на аборти. Тобто були думки, що FLO може співпрацювати з правоохоронними органами і зливати настільки чутливі дані про жінок.
Я видалила FLO, бо не хочу, щоб мої записи стали доказом у суді.
Насправді це якийсь просто сюр і суцільний жах. Ми живемо у світі, де жінкам досі трактують, що робити з їхнім тілом. Можуть контролювати через додатки і зливати найінтимніші подробиці просто для того, щоб точніше показати рекламу. Жесть. Тому, напевно, пройшов час видалити цей додаток і замінити його на щось інше. Тут би, напевно, ідеально вписалася якраз реклама українського додатку для цикла, але мені ніхто не написав. Але задумайтесь над цим. Ну і завершити це відео я все-таки б хотіла на позитивній ноті, тому що воно і так було важким емоційно. І тут повернемось до Міші Кацуріна. Як не крути, це все-таки реально класний приклад виправлення помилок. Бо поки ресторан був зачинений цей місяць, його команда працювала над покращенням.
Стривайте. По-перше, ми більше не використовуємо в роботі сирі яйця, лише повністю безпечні, вже пастеризовані яєчні суміші. Все починається з роздягальні, і це наша сушефиня Ліля, яка кожен день одягає чистий комплект форми. Ліля виходить в кухню через дезінфікаційний килимок зі спеціальним розчином, який вбиває всі бактерії на подошві.
Кожна найдрібніша зона на кухні обладнана умивальником та засобами гігієни. Вся наша команда двічі на рік проходить обов'язковий медичний огляд з розширеним переліком аналізів, в які входять основні ризиковані патогени.
Так, помилки трапляються усіх. Хтось робить дрібні, хтось фатальні, після яких бізнес уже ніколи не буде колишнім. Але різниця між тими, хто просто плаває на ринку, і тими, хто будує бренд на роки, полягає в одному – в умінні чесно визнати провал і взяти за нього відповідальність. Це може бути боляче, неприємно, дорого, але саме це і відокремлює професіоналів від тих, хто зникає після першого ж скандалу. Пишіть все, що ви думаєте по цій темі, я буду дуже рада почитати коментарі. Пишіть, як вам мій образ. Мені здається, сьогодні він максимально вдалий. А я вам дякую за перегляд і побачимось у наступному відео. I don't never slow down, don't take shit.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.